Вітаємо усіх на нашому каналі. Україна - Грузія. За рахунок чого ми можемо перемогти? Коли, де і о котрій наступний матч збірної? Хто травмувався і яке підсилення маємо? Що там у стані грузинів? Чи є представники УПЛ у команді? Яка погода очікується під час протистояння? І де дивитись матч Україна - Грузія? Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. У п'ятницю, 11 жовтня, уся футбольна Україна об'єднується і знову вболіває за нашу національну команду. Збірна України грає у Лізі націй. Суперник – Грузія. Пряма аудіотрансляція матчу буде на нашому каналі, на Першому футбольному. Починаємо після 21 години. Усіх запрошуємо прийти на наш канал і підтримати команду Реброва. Україна, перший футбольний, перемога. А наприкінці цього випуску ми розкажемо вам, де дивитись цей матч. Матч, до речі, відбудеться у Польщі, у місті Познань, на стадіоні Енеа Арена. Початок зустрічі о 21:45 за київським часом. Цього дня увечері у Познані очікується всього 9 градусів тепла. Друзі, щиро дякуємо вам за підтримку нашого каналу. Кожен ваш донат та вподобайка сприяють розвитку першого футбольного. Разом ми сила. Робимо наш канал ще кращим. Зараз на своїх гаджетах ви бачите, як можна підтримати наш з вами проєкт. Запрошуємо вас стати другом, партнером каналу Перший футбольний. Ця інформація також є в описі на кожній трансляції. Наша велика дружня футбольна родина чекає і на вас. Приєднуйтесь! Отже, знову Ліга націй. Давайте, друзі, пригадаємо турнірну таблицю у групі, де грають українці. Грузини перші. Два матчі, дві перемоги. 5 м'ячів забили, один пропустили. 6 очок, 100% поки що результат. Далі албанці і чехи після двох матчів мають по одній перемозі, по 3 очки. Українці поки що останні. Два матчі, дві поразки. Пригадаємо матчі України. 7 вересня Україна грала проти Албанії і програла 1-2, незважаючи на те, що ми відкрили рахунок. Юхим Конопля, Миколенко Віталій асист. 49-та хвилина. У першому таймі ніхто не забивав. На початку другого виходимо вперед, але проходить 5 хвилин Ісмаїлі зрівнює рахунок 1-1 і на 66-й Асані виводить вперед Албанію. Як виявилося, потім це був переможний м'яч. Ми так і не відігралися.
У другому матчі 10 вересня ми програли чехам 2-3. Цього разу вже забили 2, але пропустили 3. У першому таймі Шульц, 21-ша середина тайму, 1-0. Далі відігруємося. Ванат, асист Шапаренка, 1-1, 37-ма хвилина. Але не судилося нам піти на перерву в нічию. Знову пропускаємо і знову той Шульц. Компенсований час, 2-1 Чехія. Ну і у другому таймі Соучек з пенальті поставив остаточну крапку, нібито 3-1, але Судаков, 84-та, Циганков асист, 2-3, і нібито зможемо, але не змогли, знову програли. Ну а тепер про матчі Грузії. У першому поєдинку 7 вересня грузини у Тбілісі розтрощили чехів 4-1. Команда Саньоля показала прекрасний футбол. У другому матчі в Албанії 10 вересня грузини здолали мінімально албанців 1-0 і мають зараз 100%. Далі про кадрову ситуацію у нашій збірній. Тут серйозна Санта-Барбара. Пригадаємо, як розгортались події. Спочатку відчепили Ярмоленка від основного списку. Згодом травмувався Віктор Циганков, і Ярмоленка повернули, але ненадовго, бо травмувався і сам Ярмола. Крім нього, також проблеми зі здоров'ям у Піхальонка, Бражка, Степаненка, Лунін захворів. А ще раніше вийшли з ладу Зінченко, Малиновський, Миколенко і Циганков, нічого собі. У Ярмоленка ушкодження м'яза стегна. Півзахисник пропустить мінімум 2 тижні. У Циганкова пошкодження сухожилля м'яза стегна лівої ноги. Термін відновлення 5 тижнів. Піхальонок пропустить 3 тижні. У гравця діагностували пошкодження одного з м'язів. Миколенко через травму пропустить близько 3 тижнів. У гравця проблеми з литковим м'язом. Бражко наразі не може грати через тріщину ребер. Про терміни відновлення динамівця буде повідомлено додатково. Лунін не зможе партнерам через вірусну інфекцію. Тим часом Сергій Ребров і його тренерський штаб довикликав до збірної Буяльського, Назаренка і Різника. Також запрошення отримав Іван Калюжний. Це дебютний виклик для півзахисника Олександрії до національної команди. Повернули до основного списку Олександра Сватка, який грає зараз в Америці. Друзі, як вам цей калейдоскоп? Чи можна склати якийсь пазл? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Продовжуємо. Ну і давайте разом складати цей пасьянс. Наша збірна з грузинами. Кого б ви поставили зі старту? Почнемо з воротарів. Хто? Бущан чи Трубін? Чи все ж таки Різник? Ми ставимо Трубіна, а ви? Захист.
Михайліченко, Матвієнко, Забарний, Конопля, Бондар, Таловєров, Тимчик, Сваток у запасі. Ну що скажете з цього приводу? Хто в центрі, а хто на флангах? Можливо, у вас якась інша думка? У півзахисті випускаємо Калюжного, спробуємо, довіримося. Нехай зіграє, покаже про це, що він може. Отже, Калюжний опорний, Судаков і Буяльський, Шапаренко, Криськів у запасі. Що скажете? Ну і нарешті нападники Довбик чи Яремчук. Довбик наш вибір. Ще хто? Мудрик, Зубков. Ванат, Назаренко, Гуцуляк, Кабаєв у запасі. Як вам? Пишіть у коментарях під цим випуском свої варіанти. Чекаємо. Ваша думка цікава і важлива для нас. Тим часом свій склад на матч презентували й грузини. Є й представник української прем'єр-ліги. Він єдиний. Це Шота Нонікашвілі з ЛНЗ. І все. Азірова й Шахтаря немає. Немає інших грузинів, хто грає в УПЛ. Але у їхній заявці достатньо класних гравців і без них. Зокрема, Мамардашвілі, Валенсія, Кварацхелія, Наполі, Мікаутадзе, Ліон та інші. Компанія підібралася сильна. Плюс головний тренер рулить француз Віллі Саньоль. Що скажете про Грузію, друзі? Що очікуємо? Які прогнози? Діліться, будь ласка. Колишній нападник донецького «Шахтаря» і збірної України Андрій Воробей поділився тим, за рахунок чого наша збірна може обіграти Грузію. Цитую. Якщо Україна буде низько сідати, тримати м'яч на своїй половині поля і чекати, що грузини відкриються, то нічого не вийде. Шахтарю, Динамо, збірній потрібно прибрати цю схему гри. Коли відбувається тримання м'яча заради пасу, це не потрібно. Треба грати агресивно, особливо попереду. Чим вище ми граємо і атакуватимемо верхнім блоком ближче до чужих воріт, тим більше буде шансів, що у нас щось то вийде. Тоді у нас з'являться хоча б моменти, тоді ми будемо бити по воротах. Мені здається, треба диктувати свої умови ближче до їхніх воріт. І не можна давати розбігтися грузинським крайнім футболістам, тому що їхні флангові півзахисники дуже швидкі. Я думаю, що в цьому плані страховка має бути подвійна або потрійна. Але для цього потрібні сили і фізичні кондиції. Потрібно, щоб гравці були підготовлені на обидва тайми. Просто так зараз не виграєш за рахунок техніки і якихось імен. Зараз не переможеш. Минуло це. Практично усі збірні зараз зрівнялися за цим показником. Немає якоїсь індивідуальної переваги. Є тактика, є підготовка команди. Ось від цього потрібно відштовхуватися, вважає Андрій Воробей. Друзі, йопересете, та ми давно говоримо про це. Коли ж уже це станеться? Чи для цього нам потрібен якийсь новий тренер? Хто це і де його взяти? Але чи можуть наші футболісти агресивно грати і тривалий час? Що думаєте з цього приводу?
І перед тим, як ми розкажемо, де дивитись матч Україна-Грузія, коротко про найближчі трансляції на каналі Перший футбольний. У п'ятницю у нас Україна-Грузія після 21 години на Першому футбольному. Приходьте раніше. А вже у понеділок Україна-Чехія. Ще один матч команди Реброва. Запрошуємо на наші трансляції на Перший футбольний. Приходьте. Ну і далі про те, де дивитись матч Україна-Грузія. Поєдинок покаже медіасервіс Мегого, а також канали Суспільного. Ну і, звичайно, наш канал Перший футбольний пропонує вам аудіотрансляцію захоплюючого поєдинку у компанії більше 150-тисячної команди вболівальників. Приєднуйтесь і ви до нас. Анонси всіх трансляцій нашого каналу ви знайдете у розділі «Дописи» на YouTube-каналі Перший футбольний, а також у Viber-групі Перший футбольний та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. Друзі, на цьому все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Хто цього ще не зробив, поставте, будь ласка, підписуйтесь і підтримайте наш україномовний канал. Будемо раді вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Слава Україні! Ваш перший футбольний.